Електронні повістки – правильне рішення, але їх потрібно впроваджувати після прийняття законів про граничний термін мобілізації та криміналізацію відхилення від військового обліку. Про це в етері "Oboz" заявив екскомандир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. За його словами, мобілізація ніколи не буде популярною тому, що це завжди вимушений засіб, примус з боку держави. Фактично це примушування людей подолати свою природу, перемогти свій абсолютно природний страх та виконувати невластиву людині функцію. Мобілізація – це сама непопулярна вимушена річ. Та намагатися її замаскувати під щось популярне – це несерйозно. А от зробити її максимально організованою і впорядкованою – оце якраз обов'язок держави, сказав Дикий. Він пояснив, що наразі в Україні залишається абсурдною ситуація, в якій військовозобов'язаний стоїть перед вибором – одягнути форму назавжди, купити квиток в один кінець та воювати до кінця, або сплатити двадцять п'ять тисяч гривень за порушення правил військового обліку. Як вважає Дикий, це абсолютно неврівноважені речі. Тому, на його думку, Верховна Рада повинна першочергово прийняти два закони, без яких все інше не має значення. Перший – про граничний термін служби. Людина повинна знати, що після визначеного терміну служби буде мобілізована, а її замінить хтось інший, хто до цього був в тилу. Другий закон – про криміналізацію відхилення від військового обліку. Тоді людині буде значно простіше зробити вибір, ніж між формою назавжди та штрафом. Тоді треба буде вибрати служба на кілька років чи реальний тюремний строк та шлейф судимості на все життя, наголосив Дикий. Після прийняття цих законів, за його словами, вже потрібно впроваджувати певні технічні речі, серед яких електронна повістка. Ба більш, дуже важливо, щоб вона була не з сьогодні на завтра, а так, щоб людина мала певний час підготуватися, вирішити справи на роботі, в сім'ї тощо. Тоді, на думку ветерана, люди будуть спокійніше ставитися до мобілізації. Також він додав, що співробітники військкоматів, які беруть хабарі за ухилення від служби, повинні отримати суворе покарання. На думку експерта, якщо звинувачення у вимаганні грошей підтверджуються у суді, співробітники Т Ц К повинні сісти за статтею «Державна зрада» або «Перешкодження діяльності Збройних сил України». При цьому корупційна стаття повинна бути додатковим звинуваченням. За таку діяльність треба саджати з максимальними вироками, якщо провина доведена у суді. Такі люди повинні бути прирівняні до тих військовослужбовців СУ, які співпрацюють з ворогом. Тому що за результатами те саме, наголосив Дикий.